Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, друзі, певно, хтось із вас уже здогадався по тому, що тільки-но у нас в етері пролунав Сковорода Денс із композицією «Веселка», про що нині підеться. А про що? Про те, що 302 роки тому на світ з'явився Григорій Савич Сковорода, якого ми зараз будемо в етері разом з Оленою Рибкою, доброю знавицею, знавчинею Григорія Савича говорити. А заразом Олена Рибка ще шеф-редакторка видавництва «Vivat», нагадаю вам. Добрий ранок.
Доброго ранку.
Ну, маю сказати, що не просто так тебе покликала, оскільки ти довгий, дуже довгий час свого життя присвятила тому, щоб працювати в музеї Григорія Савича.
Так, це було, направду, дуже світлі роки, і я завдячую цим, направду, зустрічю із професором Ушкаловим, якого просто закохалась у його такий науковий геній, у його ставлення до науки, до Сковороди, ще з першого курсу університету Сковороди. І, власне, коли я вже почала писати дисертацію, коли такий сковородинський трип життя, мені страшенно подобалося, як його можна допасувати геть до всього. Та? Тобто сковородинські слова, направду, можуть бути орієнтирами, можуть бути виправданням, можуть бути чим завгодно. Але найперше вони можуть бути якраз цією точкою, де ти знаходиш для себе ту справу, яка дає тобі щастя. Бо, зрештою, для мене Сковорода найперше це філософ, який говорить про щастя, говорить про сродну працю, говорить про пошук себе, пізнання себе.
Філософія, так.
І, зрештою, саме професор Ушкалов якось сказав про те, що було би класно, якби ти тут попрацювала у музеї Сковороди. Ми б тут такого зробили, і, направду, дуже багато тоді вдалося зробити. І да, дуже болить те, що зараз, власне, музей постійно в такому загроженому стані, та, і після...
Тим не менше, він працює, він активно працює, активно проводить заходи.
Так,
Тобто оця наша самовідновленість знову ж таки полягає в філософії нашого улюбленого Григорія Савича, бо, ну, а що, друзі, якщо ти займаєшся улюбленою справою, то ти будеш її робити попри все, навіть якщо ракетою розбила основне будівлю музею.
безперечно. І отут, мені здається, дуже важливо говорити і згадувати от ту формулу, яку зараз музей для себе викристалізував. Та музей, який втратив форму, але не втратив зміст.
Угу. Так.
І ось тут велика точка для зростання. Говорити про сенси, про ті глибокі основи, про те, що може нас наповнювати і давати нам можливість для подальшого зростання. І, наприклад, всю осінь Україною розліталися такі тубуси із сковородинською землею, і жолудями Сковороди.
Угу.
І багато хто писав про те, що, Боже, а я не можу, ну от я, а раптом проросте, а раптом не проросте, а можна його залишу собі як таку от згадку. І зрештою, кожен для себе обирав. Для мене було дуже цінно якраз те, що там є ж оця от горстка сковородинської землі.
Угу.
В цьому якийсь такий неймовірний сакральний український сенс.
Угу.
Та? От, те, що ось тут це твоє, це твоя земля, це твоя територія, і це те, за що завжди можна триматися.
А яка твоя улюблена цитата з Григорія Савича?
А коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю.
Це моя. <laughs> Це моя.
<laughs> Я скажу, ну, власне, вчора моя донька робила проєкт.
Клас.
Ну, терміново треба було зробити.
Угу. Як завжди, надвечір підійшла і сказала: мама, зараз 10-та, <laughs> потрібно на завтра.
Так. Ще була 9:00, у нас було повно часу подумати, і їм потрібно було зробити проєкт про українські, ну, якусь українську культурну пам'ятку.
Угу.
І я спочатку замислила, що би то могло бути, а потім подумала, що мені думати, ну, якщо так.
Якщо ось воно на поверхні.
Я запитала в неї, чи вона знає, пам'ятає, чи зможе розповісти. Вона сказала так. А ми швиденько зробили такий колажик із фотографій, зрозуміло, що було. І коли писали, був дуже цікавий момент, коли вона описувала, що от музей Сковороди там розташований, такого числа, ну там у травні знищений росіянами, але є могила, є дуб, є інші приміщення.
Угу.
І я їй, ну, диктую, та, я кажу, музей живе.
Ну так.
Говорю я дуже тихим, спокійним голосом, направду, вона записує «музей живе», я кажу: Владочко, але тут потрібно поставити знак оклику. І вона: мамо, ну, звісно, там має бути знак оклику.
Що там ще може бути?
І, зрештою, ми завершили і трохи написали про Сковороду, а потім я кажу, ти знаєш, треба якусь його фразу, от щось таке.
Угу.
Дуже багато хто говорить, світ ловив мене, але не спіймав, але для мене було важливо, власне, знову і знову говорити про цю любов, тому що так як Сковорода любить своїх учнів, як він їм передає оцю любов, свою мудрість, та абсолютно так самозречено і водночас дуже гідно.
Угу. Угу.
Мало хто так, власне, проговорює. І саме тому, скажімо, ці його листи – це одна із моїх улюблених рис його творчості.
Угу.
Та не байки, не притчі, навіть не вірші, хоча після Сковороденцю ми зрозуміло, що ще раз і ще раз переосмислюємо, як би могла звучати ця його поезія.
Угу.
А саме листи. Листи до Михайла Ковалинського, листи до інших друзів.
Угу.
Зрештою, більшість його творів починаються такими листами-присвятами, в яких він пояснює, що, там, наприклад, твір «Нарцис» – це синочок мій первородний, якого я дарую тобі.
Угу.
Або, наприклад, коли він пише, перекладає оцю книжечку Плутархову про старість і пише другові теж присвяту, що надсилаю тобі ось цей плід моєї роботи з тим, щоб дати для тебе ось цю підтримку, щоб ти міг подумати направду про те, що старість то не є щось погане.
Угу.
І життя, зрештою, це от той шлях, який веде нас до щастя, хоч і не короткою дорогою, але тим не менше. І в кожному віці, в кожному стані, в кожній миті є той момент, коли ти можеш почуватися щасливим. Головне – це відчути і дати собі можливість бути щасливими.
Знаєш, я себе ловлю на декількох думках одразу. По-перше, я згадую, що кожного 3 грудня я там писала якийсь або в сторіс щось виставляла, і сьогодні ясно, що мені прийшли нагадування, і я така дивлюся, там в 21-му році я спорила зі Сковородою, там в 22-му році я просто апелювала до нього. Там дивлюся, знаєш, такі просто якісь дивовижна і вічна розмова відбувається. І все це відбувається на тлі однієї тієї самої цитати, яку ми сьогодні вже зацитували, так? Коли я хочу, щоб мене любили, я сам перший люблю. Це от перше, а друге, та, що ми сьогодні будемо говорити ще про книжечку, яка тільки-тільки вийшла в видавництві АССА. І, власне, все, що викладено в цій книзі, до цього дорослі йдуть дуже-дуже довгим шляхом крізь психотерапію, крізь самопізнання, крізь ще щось. А людині 300 років тому це було просто доступно через свою обізнаність, через те, що він обрав себе, врешті-решт.
Ну, зрештою, так. Тут як говорити, наскільки просто було доступно, тому що зараз у нас є психотерапія, зараз у нас є купа всього, і зрештою, у нас зараз все-таки суспільство таке дитоцентричне, тобто тоді, коли ти з дитинства із людиною, просто маленькою, розмовляєш і намагаєшся зрозуміти її, дати.
Угу. Угу.
Я просто уявляю, яким зростав Сковорода, яким він міг бути.
Угу.
І зрештою, це теж, коли ми пишемо, зокрема і для дітей, Постає цей момент, а як описати дитинство Сковороди, яким воно було?
Угу.
І Маша Сердюк, авторка книжки «Хто такий Григорій Сковорода», якраз так замислюється. І я от читала її описи про те, що там грудень, сніг, і там хатка накрита снігом, і тут роздається крик, це кричить маленький Григорій Сковорода.
Угу.
Та от тут, чи було його життя простим? Ну, з одного боку, ми чітко знаємо, наприклад, уже зараз про те, що, зрештою, він точно не був старчиком або якимось таким от босим, не ходив босим і не ходив там, що це дуже, пам'ятаю, кумедно, коли професор Ушкалов розповідав, каже, знаєте, страшенно не люблю, коли пишуть про те, що Сковорода ходив босими ногами, а за плечима в нього була торба із хлібом і Біблією.
Так. Так, оці уявлення. Угу. Угу. Угу.
Каже, Біблія тогочасна – це велетенська, ну, катерининська така, ну, от, просто томище.
Угу. Так, так.
Каже, ну, його неможливо було носити із собою, тому що, ну, попросту це потрібно було докладати зусиль. Це раз. Два, ну, це не було так, як сьогодні. Ти зайшов у книгарню, обрав.
Да. Взяв собі який хочеш формат Біблії і пішов.
Так, а от зрештою навіть кілька різних варіантів творів Сковороди.
Угу.
На щастя, нарешті ми маємо і повне академічне зібрання, і зібрання прекрасне, да, і від Тера Інкогніто, і теж таки шикарно зроблений Добродар, який укладав Назар Федорак, і байки Сковороди різні, нарешті, та, є от ті, що ми робили в такому.
Угу. Угу. Так. Угу.
Та, і, ну, і, власне, ось ця книжечка, про яку ми говоримо, теж от така, хто такий Григорій Сковорода для найменших, тобто що, яким він міг бути. А тоді це було неможливо, тому що, зрештою, це був, ну, предмет і розкоші, і інтелектуальної розкоші тощо. І, окрім того, у творах Сковороди з-поза тих 6 тисяч, ну, з гаком цитат з Біблії, більшість із них неточні цитати.
Угу. Угу.
І, власне, професор Ушкалов тоді говорив про те, що це ж найперше свідчить про те, що він її добре знав і цитував фактично з пам'яті.
Вони... Так.
Тобто він не йшов, не перевіряв за сторінками, не записував цитату, не залишав для нас цих посилань.
Так, так, так. Угу, угу.
Але водночас це от дійсно в його текстах дуже багато таких от цитат, якихось ілюзій, таких ремінісценцій того, що він збирає з іншої літератури, із новочасної тощо, а що дає нам можливість це от розкопування. Та от уже скільки років ми намагаємося пізнати, розкопати, зрозуміти Сковороду, а чи правильно ми розуміємо те, що він нам написав, і в нас ще залишається простір для цього копання, розкопування, розкодовування, пізнання. Ну і найважливіше, звісно, це от у цьому пізнанні Сковороди пам'ятати, що він вчив пізнавати найперше себе самих. І тут що для тебе важливо, що ти візьмеш із його творчості, напевно, це буде такою найважливішою точкою.
От я хочу процитувати зараз з цієї книжечки, про яку ми говоримо, хто такий Григорій Сковорода. Хлопець був переконаний, що жити треба для щастя і радості. Щастя, на думку Гриця, досяжне для всіх, але здобути його кожна людина може тільки самотужки. І як саме? Досліджуючи власні бажання і інтереси. Бо якщо коритися чужим ідеям і жити не за власними переконаннями, щастя в повному обсязі відчути неможливо. І малюнок просто шикарний, чого я хочу.
Так.
Ну, от, власне, мені дуже подобається, що тут філософське вчення Сковороди достатньо просто викладено і дійсно, я би цю книжку радила всім не тільки маленьким, а тим, хто нічого не знає, окрім того, що Григорій Савич зображений на купюрі 500, номіналом 500 гривень, так? Я хочу щось дізнатися, бо наразі це стає, ну, мейнстрімом, модним знати про Сковороду. Треба знати про своє коріння, треба знати, а чим же ж ми наповнені, чи якою і чиєю саме філософією. І тож я би радила її всім початківцям. <laughs> Як для тебе, коли треба починати дітям розповідати про Сковороду?
Дуже різні діти, та й в когось з'являється цей запит на те, щоб пізнати інших, пізнати та запам'ятати імена, запам'ятати про видатних людей, власне, свого краю. А дуже рано, в когось пізніше. І тут важливо пам'ятати, що це тебе знайде. От так само, як Сковорода говорив про те, що от, та блаженна натура зробила так, що важке не потрібне, а потрібне, власне, не є складним.
Угу.
І тут не про те, що ми маємо уникати якихось складнощів або не докладати зусилля, а, власне, про те, що найважливіші речі, вони найпростіші зазвичай. Тобто це от дійсно це відчуття, це зрозуміння. І дуже по-різному бувають діти готові до цього пізнання. Але якраз мені здається, що чим раніше ми почнемо розповідати, чим раніше ми почнемо говорити, згадувати, розповідати якісь історії, тим легше для них буде входити пізніше і пізніше у такі глибини, поринати в глибини.
Угу.
Бо спочатку, звісно, це можуть бути байки, спочатку це може бути пісня, спочатку це може бути щось цікаве. Я, направду, страшенно тішусь того, що в нас з'явився Сковороденс, тому що свого часу, коли я ще працювала в музеї, та я добирала різні, різні композиції, і, наприклад, прекрасний був такий проєкт, де в такому реп-речитативі начитували різні вірші, які потрібні для ЗНО.
Так. Угу.
І там, зокрема, був Григорій Сковорода.
Угу.
Я страшенно любила композицію від Павла Нечитайла, як вони наспівували, та, тоді ще був гурт «Пропала грамота».
Угу.
Тобто от Сковорода якось так, ну, його хтось намагався заспівати, але все-таки не було такого повноцінного великого проєкту. З одного боку, звісно, був Петро Приступов із такими традиційними наспівами.
Угу.
Знову ж таки, зрозуміло, що прекрасно виконувалися якісь псальми і те, що, ну, от харківська, наш кобзарський цех теж згадував обов'язково Сковороду і співали.
Угу.
Але, ну, там, скажімо, я пам'ятаю, в 12-му році був навіть такий фестиваль «Сковородаб», де Топольський зробив такого Сковороду в стереокулярах, та й зовсім інакше такі спробували діджейські сети зробити.
Так.
Наприклад, страшенно неймовірно потужні композиції Олександра Щетинського, це така атональна музика, але теж вона не всім відкривається. А от через такі регі-мотиви, мені здається, що це тут можна, от до підлітків точно можна на цій кобилі під'їхати, <laughs> їм сподобається. Але от навіть з дитинства, ну, от я пам'ятаю, от коли розповідати про Лесю Українку, моя дитина в першому класі почула про неї, і це для неї просто якась така рольова модель, якась, от вона фанатіє, вона впізнає профіль Лесі Українки всюди, він їй страшенно подобається.
Угу. Клас.
Єдине, що я от докладаю якихось таких от точок, щоб це не було там тільки про цю хворобу, про те, що, а щоб для неї це був дійсно ця от рольова модель зростала.
Угу. Угу.
Бо
Та щоб образ був повний, щоб не було цього відчуття, як від Сковороди, да, босий з котомочкою <laughs> за плечима.
так. Або, скажімо, я страшенно люблю історію. У нас є Санька Любушкертей, от, власне, дівчинка, яка в евакуацію, коли виїжджала з України, вона взяла із собою такого м'якого Шевченка.
Угу.
А теж от наша знайома, донька нашої знайомої взяла, коли їй сказали, ти можеш взяти, ну, щось зовсім мало собі в рюкзачок, то вона поклала, ну, якісь речі, якісь іграшки і листівку із музею Шевченка із Тарасом Григоровичем.
Угу.
Це якесь, ну, абсолютно, от їм по 6-7 років, для них це якісь такі знаки були дуже важливі, та, і там, скажімо, вони там влаштовували вусату вечірку, бо у Сковороди, що ці у Сковороди, у Шевченка ці вуса.
Угу. Угу. Угу.
І, зрештою, Сковорода, він є теж одним із тих таких кодів, з яким можна говорити і про дитинство, і про щастя.
Угу.
І отут якраз не потрібно зразу починати говорити про філософію і високі сенси. Дійсно, що важливо? Щастя. Ну, всі ми хочемо щастя. Як до нього дійти? А ось так і ось так.
Нібито прості, але складні речі.
Так, і зрештою, а у Сковороди дуже багато дуже таких прикладних речей, та, і в його вдячному Іродії, зрештою, він навіть прописує, в якому стані потрібно зачинати дитину.
Угу.
Ну, тобто, що не треба пити алкоголю перед тим, власне, та, що не потрібно дивитися на щось погане, треба дивитися на щось хороше.
Угу. Угу.
Тобто, якісь такі дуже-дуже прості речі, але водночас як виховувати, та, що говорити і як прислухатися.
Угу.
Мені здається, що тут навіть не обов'язково, та, от батькам вимагати, щоб дитина запам'ятала, хто такий Григорій Сковорода, а навіть коли самі батьки, читаючи дитині, замисляться про те, що у дитини є сродна праця. Не обов'язково накидувати свої мрії, та, що от моя дитина буде лікарем, або там буде юристом, або буде ще чимось.
Угу. Дати їй можливість обрати.
А дитина може, в неї свій шлях, і потрібно допомагати в цьому, потрібно просто допомогти почути себе, не накидувати, не наговорювати, не просто поважати от вибір, поважати дорогу кожного із нас.
Угу.
І тоді, коли кожен ітиме своєю дорогою, ми не будемо штовхатися, не будемо битися, не будемо зіштовхуватися лобами, бо у кожного свій шлях, і у всіх є цей простір для того, щоб бути щасливим.
Угу. Друзі, я можу вам побажати тільки одне: вивчаючи Григорія Сковороду, наблизитися до розуміння, як то воно бути щасливими.
От, я тобі дякую за сьогоднішній ранок. Як завжди, час проминув дуже-дуже швидко і, можливо, ми не встигли проговорити про все, про що хотілося. І ясно, що не встигли, бо така питома постать, про яку б ще говорити і говорити. Але, тим не менше, друзі, от, будь ласка, є книжка «Хто такий Григорій Сковорода? Оповідь у малюнках» від видавництва АССА, і вона розрахована на наших найменших. Ну, а на старших розраховано багато різноманітних, хороших нині проєктів. От вранці буквально я відкрила той самий Instagram і побачила купу різноманітного, хорошого про Григорія Савича, і в тому числі про те, як розвінчуються міфи про те, хто він такий. От Оленко якраз про те, що не ходив він голий і босий, був аскетом, але при цьому і гедоністом був. От тут ми нікуди не подінемось. От, тож, будь ласочка, друзі, долучайтеся до прекрасного, а ми зараз з вами ще послухаємо Сковорода Денс.